Позаду вже багато роботи зроблено, але ще багато роботи попереду.
Неподалік річки Лімниця на території старої водонапірної станції «Хотінь», що в місті Калуш, створюється майбутній реабілітаційний центр для військових чотири п'ять нуль Прикарпаття. Ідея створення центру належить Олегу Перегуді, командиру роти вісімдесятої десантно-штурмової бригади. У дві тисячі двадцять першому році він разом з побратимами та ветеранами створив громадську організацію.
Вони якраз були на етапі пошуку приміщення під створення реабілітаційного центру. Вони його знайшли, почали перемовини з міською радою на рахунок оренди приміщення, ну і підведення певних комунікацій до приміщення. Потім почалось повномасштабне вторгнення, і він пішов захищати нашу Україну.
У червні дві тисячі двадцять другого року Олег Перегуда героїчно загинув в бою на Донеччині. Його ідею облаштування ветеранського центру продовжують втілювати в життя дружина Василина, племінниця воїна Ольга та Юлія, а також побратими та команда проєкту. Для початку Калуська міська рада на двадцять п'ять років передала в оренду організації будівлю станції на двісті вісімдесят метрів квадратних, а також два з половиною гектари прилеглої території.
Це приміщення старої водонапірної станції «Хотінь». Воно було в такому досить, ну, закинутому стані. Тут вже давно не проводились ніякі роботи, діяльності ніякої не було. А воно нам ідеально підійшло. Чоловік мій сам, ну, вибрав це, це місце. Я думаю, що ви, коли зайшли сюди, тут питання виникає, чому саме воно, адже тут справді є те все необхідне, щоб надати нормальні і, ну, послуги з фізичного відновлення, психологічного відновлення. Тут спокійно, затишно, просторо, як і будівля, так і територія велика, свіже повітря, все те, що необхідно ветерану.
У будівлі майбутнього центру чотири п'ять нуль Прикарпаття планують облаштувати просторий спортзал з мобільними тренажерами та реабілітаційним обладнанням, масажний кабінет, кабінет психолога та кухню-їдальню, а також бібліотеку. А на території облаштувати спортивний майданчик, сад, теплиці, вулики і ставок для рибальства.
Ми думаємо, що зможемо прийняти десь п'ятнадцять-двадцять клієнтів в день військових наших хлопців та дівчат. Ми будемо надавати послуги з фізичної реабілітації, психологічної реабілітації, а також основним нашим напрямком роботи це є соціальна реабілітація і адаптація ветерана до цивільного життя.
Команді проєкту вже вдалося провести величезний об'єм робіт. Зокрема, демонтували старий дах і встановили новий, підвели комунікації, наразі доробляють електрику. Окрім того, зробили стяжку, встановили вікна, вирівняли територію та зробили нову огорожу.
Кожен долучається як може. Хтось долучається матеріалами, хтось долучається фінансово, хтось просто робочими. Наприклад, там нам місцеві жителі зробили ворота. Тобто вони частково до нас приходять з запитом на допомогу, а ми вже кажемо, чим ми, вони можуть бути корисними для нас.
Під час нещодавнього прес-туру в Калуську громаду міський голова Андрій Найда особисто відвідав територію майбутнього реабілітаційного центру і був приємно вражений побаченим.
Чесно кажучи, на початку ну, мало вірили, що це реалізується. Так, думав, то більш такий емоційний такий проект, а реально, ну, ми бачимо, ну, скільки я тут півроку як не був, та тут Небо і земля, порівняно з того, що було.
Та, зміни є.
Так що честь і хвала, молодці, точно, точно вийде.
Так. Дякую.
До слова, очільник Калуської громади активно підтримує ініціативу. Зокрема, особисто допомагав минулого року під час толоки, де були залучені і комунальні підприємства міста. Цього року планують знов провести прибирання території.
Василина дуже гарну толоку того року організувала, дуже багато людей прийшло. Так само, як цього року організуємо, точно так само долучимося, бо ну, територія величезна, є можливість технікою комунальною там допомогти і так далі.
А паралельно Калуська міська рада активно займається пошуком меценатів та спонсорів проєкту.
На жаль, ми не можемо фінансувати, ну, немає такого механізму фінансування таких організацій, але стараємося, що якийсь є донор, так, ну, підприємство, так, що якщо, наприклад, хочуть, хочуть кошти вкласти, так, ми завжди їх направляємо якраз сюди. Але реально тут, ну, відсоток, я не знаю, лева заслуга це цих дівчат.
Нещодавно громадська організація чотири п'ять нуль Прикарпаття виграла грант Українського ветеранського фонду на один мільйон гривень на внутрішні інженерні роботи та комунікації. Це суттєва допомога, враховуючи, що вартість проєкту складає близько шістнадцяти мільйонів гривень. Нині ця сума є значно меншою, адже благодійники регулярно долучаються до допомоги.
Ми відкриті, ми, нам потрібна і фінансова допомога, без неї ми ніяк не будемо рухати наш проект. Локально, можливо, бізнес чи хтось, можливо, може якимись матеріалами будівельними допомагати, чи локально якимось закривати певні наші потреби.
Паралельно йде пошук спеціалістів у команду майбутнього центру, зокрема для надання реабілітаційних послуг, а також психологічної допомоги.
Я думаю, двох реабілітологів, одного психолога, якщо ще будуть волонтери, психологи, можливо, військові капелани, для надання психологічної і фізичної реабілітації цього буде достатньо. А вже ми, як керівництво громадської організації з дівчатами, будемо рухатись вже в самій організації діяльності нашій, фінансовій, налагодженні партнерських відносин і утриманні взагалі нашого проекту.
Команда чотири п'ять нуль Прикарпаття переконана, якщо все заплановане вдасться втілити в життя, центр планують відкрити вже влітку цього року. Андрій Менів, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.